Фух, так, корм для мишей Попелюшки доставила, кондиціонер для волосся Рапунцель також, крем для депіляції для чудовиська було. Ну все, тепер можна йти до бабусі.
Шапочка.
Хто тут? Пінокіо? Скільки разів я тобі казала, твій дерев'яний прибор ще в дорозі з Китаю.
Та це я, вовк.
Вовк? Щось замовляв? Номер посилки який?
Та ні, я прийшов тебе з'їсти.
Мене з'їсти? Пф, ти трьох свиней не зміг з'їсти, а це живий шашлик.
Мені просто повітря не вистачило, щоб хатку здути.
А ти дути любиш, менше користуватись одноразками треба. Так, все, у мене справи.
Почекай, я тебе не пропущу.
Ти хоч розумієш, який у мене був тиждень, вовчара? Я десять тонн блискіток ельфікам-гномікам таскала. Ти хоч раз в своєму житті таскав потну шахтарську грязну уніформу для трьох з половиною мужиків?
Ти про гномів? Їх же семеро.
Семеро по нуль п'ять. Тим отруту, тим дзеркало магічне, а потім ой, колір не той, поміняйте! Та мені ці доставки вже отут сидять. Я до бабусі місяць нормально сходити не можу, все без вихідних батрачу. Бачте, справу свою хотіла відкрити, ФОП навіть оформила.
Ну, вибач, я просто.
Все, я йду і несу цю корзинку бабусі.
А що там, пиріжки?
Які пиріжки, там одне тісто, це гонзо.
Гонзо?
Ох, добре, дивись уважно. Це снеки Гонзо. У них є дуже багато смаків, мої улюблені з кальмарами. І вони просто ну казково смачні.
Клас, дай мені.
Ага, вовчу губу закатай. Хочеш – виграй.
А як?
Проходь тест в масці в Тіктоці і дізнавайся свою гонзо-казку. Швиденько відповідаєш на запитання і матимеш можливість виграти ось такий бокс. Ну ти тільки подивись, скільки тут всього.
Я б з радістю, але у мене немає цього пальця.
Телефону?
Я ж вовк.
Ну, то твої проблеми. Я через тебе вже доставку затримала. Треба буде карточку на безкоштовну вовчу ягоду давати. М. Бабо, я прийшла. У тебе там стільки болота. Знову Шрек на базарі втюхав.
Давай мені снеки Гонзо, внучка.
Де бабка?
Це я просто трошки мене розтаскало, ОРВІ, напевно.
Я питаю, де бабка?
Та в туалет вийшла, дай хоч пачечку.
Ах, на вже, замахав.